Найближчими днями в Україні місцями дощитиме, проте температура все ж підійматиметься до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальича. У п'ятницю, за прогнозом Кібальича, вночі буде без істотних опадів, а вдень у західних та місцями східних областях пройдуть короткочасні дощі, на заході місцями грози, град та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів у секунду. Швидкість вітру сягатиме від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти, на сході близько плюс двадцяти градусів, прогнозує синоптик. У суботу сімнадцятого червня на південному сході та крайньому заході України пройдуть дощі, в інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Наприкінці тижня в Україні очікується переважно погода без опадів. Лише у Криму та на крайньому заході пройдуть короткочасні дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. За попередженнями синоптика Наталки Діденко, у п'ятницю шістнадцятого червня погода в Україні очікується різноманітною. Зокрема, спостерігатиметься розкид температур та подекуди сильні опади. У західних областях передбачається похолодання до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів, каже синоптик. Водночас на Хмельниччині та Тернопільщині буде трохи тепліше – від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Майже спека очікується у південній частині України. Стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. У східних областях повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти. У північній частині та в центральних областях буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів. Дощі з грозами і подекуди навіть сильні зливи шістнадцятого червня пройдуть у західних областях України. За її прогнозом, також місцями локальні дощі передбачаються на сході та в Приазов'ї. На решті території суха погода із сонячними проясненнями. У Києві в п'ятницю опадів не очікується. День буде теплим до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів, прогнозує Наталка Діденко. На сьогодні, шістнадцятого червня, у низці областей України оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптики Українського гідрометцентру попереджають про високу ймовірність виникнення лісових пожеж. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголошено у таких областях: Рівненська, Сумська, Полтавська, Черкаська, Вінницька, Одеська та Миколаївська. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.